Російські окупанти готуються до нової хвилі виснажливих наземних атак під керівництвом піхоти на українські позиції в районі Авдіївки. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на російських воєнкорів. Аналітики допускають, що росіяни готуються перейти до таких лобових атак під керівництвом піхоти після артилерійської підготовки, щоб компенсувати важкі втрати техніки в Авдіївці в жовтні. Зазначається, що нинішня ситуація під Авдіївкою є свідченням нездатності російського генштабу засвоїти уроки, отримані російськими військами під час попередніх невдалих наступальних операцій в Україні. Аналітики також нагадали, що раніше окупанти зазнали значних втрат особового складу та техніки під час невдалого наступу на Вугледар минулої зими, який характеризувався численними хвилями атак на укріплені українські позиції. Тоді під Вугледаром була розбита 155-та бригада морської піхоти, яку кілька разів доводилося відновлювати через втрати. Тепер аналогічна ситуація спостерігається з підрозділом першого армійського корпусу так званої ДНР і підрозділом 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу. У звіті зазначають, що відповідальність за невдачі на фронті несе начальник Генштабу РФ генерал армії Валерій Герасимов. В Інституті вивчення війни звернули увагу на контраст між невдачами Герасимова і вдумливою стратегією генерала ЗСУ Валерія Залужного.
Збільшилася робота, збільшилася відповідальність, напруженість, звісно.